Вітаю для вас, любі друзі! Дуже рада знову зустрітися з вами. Сьогодні ми з вами поговоримо про ще одну таку важливу проблему роботи тонкого кишківника. Відкриємо ще один секрет, який, я думаю, турбує багатьох, але про нього не так дуже часто говорять. Напевно, хтось із вас не раз відчував у себе такі неприємні симптоми, як вздуття, гази, вони дуже запах неприємний мають, так розпирає живіт, болить в верхній частині живота, неприємний запах з роту. Все це симптоми підвищеного бактеріального росту. Що таке синдром підвищеного бактеріального росту? Давайте розбиратися. В нашому тонкому кишківнику при нормальній ситуації взагалі бактерій як таких бути не може, бо основні їх колонії живуть в товстому кишківнику. І наш організм постійно контролює кількість бактерій в тонкому кишківнику. Це відбувається за допомогою роботи нашої жовчі, за допомогою роботи шлункового соку, за допомогою імунної системи, за допомогою перистальтики, яка вчасно пересуває харчовий комок неперетравленої їжі в товстий кишківник. Але коли тут відбуваються порушення цих процесів, і якраз і виникає надлишкова кількість бактерій в тонкому кишківнику. Які причини цього? Ну, перш за все, це погана знижена кислотність в нашому тонкому кишківнику, да? Недостатня кількість соляної кислоти, внаслідок чого оця їжа недостатньо обробляється і виникають залишки неперетравленої їжі, вони починають гнити і починається бактеріальний ріст, і тоді колонії бактерій дуже швидко розмножуються і харчуються, там їда є вже подрібнена, будь ласка, вони як на пір, такі свято у них. Друга така серйозна причина, про яку я вже говорила в попередніх відео, це порушення роботи жовчного. Так, тому що недостатня кількість жовчі, недостатньо знищуються віруси, бактерії, ті ж паразити, і бактерії ростуть, а відповідно і ростуть їх колонії, і відбуваються неприємні такі відчуття, як метеоризм, гази. Ці колонії дуже швидко ростуть. Ще однією такою серйозною причиною є сповільнення перистальтики кишківника. Коли і це відбувається в першу чергу внаслідок стресу, тому що коли стрес, у нас спазмують всі м'язові частини, в тому числі кишківник. Кровопостачання припинюється, сповільнюється, і це теж сповільнює процеси пересування. Тобто частина неперетравленої їжі, яка має бути виведена з товстого кишківника, вона, на жаль, в тонкому кишківнику там залишається, і це як їда для бактерій, які там дуже швидко розмножуються. Тому це теж така дуже серйозна причина. Ще одна така причина підвищеного бактеріального росту – це зниження імунного захисту. Коли у тих імунних клітин, які стоять на сторожі нашого імунітету, у цих наших у тонкому кишківнику недостатньо, або вони ослаблені і не можуть боротися з бактеріями, з патогенами, і провокують ріст бактерій. От, можливо, ще дуже такою причиною є вживання антибіотиків і вживання препаратів інгібіторів протонної помпи, омепразол, омез. Ці препарати знижують оту кислотність ще більше шлунку і тим самим покращують ситуацію, покращують середовище для розмноження оцих патогенних бактерій, яких взагалі в тонкому кишківнику не може бути. Що саме відбувається? Чому утворюються гази? Тому що ці бактерії починають їсти вітамін В12, особливо його активні форми. Це цианкобаламін, метилкобаламін. І в результаті певна кількість бактерій особливого типу, вони продукують так званий хибний вітамін В12. І він дуже бактеріальний В12 і природній, вони дуже схожі, але різниця в тому, що оцей хибний В12, він не є активний, його не можуть засвоїти клітини. От, і йде боротьба між хибним і природним вітаміном В12 за рецептори клітин, за засвоєння. І що ми можемо спостерігати? В такому випадку в крові утворюється дуже високий рівень вітаміну В12. От, якщо здати аналіз лабораторії на вітамін В12, ви побачите, що інколи навіть його показник перевищує верхні референси. І ви можете бути задоволені, що у вас з вітаміном В12 все добре. Але, на жаль, ситуація навпаки, тому що в крові його багато, а клітини недоотримують. І В результаті ми спостерігаємо синдром втоми, нервова система роздратована, відчувається холод, поколювання кінцівок, холодні кінцівки, запаморочення пам'яті. Це все наслідки дефіциту вітамінів В12. От. І отакий парадокс, розумієте? От. Але це ще не все. Як оці бактерії, які в тонкому кишківнику, вони утворюють в результаті поїдання певних видів поживних речовин, утворюють коротколанцюгові жирні кислоти, які і є причиною газоутворення. І тут треба розуміти, що СІБР – це не одне захворювання, це три види захворювань, тому що в залежності, які бактерії є в цьому кишківнику, вони продукують різні типи газів і тому розрізняють три типи бактерій синдрому підвищеного бактеріального росту. Перший тип – це коли певні види бактерії поїдають вуглеводи, і внаслідок цього утворюється водень. Так? І цей водень утворюється внаслідок того, що бактерії поїдають вуглеводи. І що ми в результаті маємо? Ми оцих погане засвоєння вуглеводів, утворення водню і специфічні гази як наслідок. Так? Другий тип – це специфічні бактерії, які утворюють метан. Вони поїдають інших бактерій, і в результаті яких утворюється метан. Тобто тут іде теж боротьба за виживання, йде війна між тими ж колоніями бактерій. І якщо в першому випадку при утворенні водню симптоми є, це часто дуже діарея, послаблення стулу, головна біль, неприємні відчуття, так, то погане засвоєння вуглеводів, про яке я вже говорила, то в другому випадку такою характерною ознакою при утворенні метану є хронічні закрепи, важкість, здуття, холодні кінцівки. І часто це буває у людей, у яких є зайва вага і інсулінорезистентність. Але це ще не все. Є ще третій тип бактерій, так, Тип бактерій – це сірководневий, які утворюють сірководень в результаті поїдання, ви навіть не додумайтесь, це вони поїдають такі дорогоцінні нам амінокислоти, наш білок, про який ми так хочемо дбати і турбуємо, щоб його було достатньо в раціоні. Ви собі могли таке уявити, що помімо вас за наш білок конкурують ще й бактерії? Ось якраз поїдання амінокислот і спричиняє утворення сірководню. І тоді що ми відчуваємо? Да? Наш організм недоотримує таких цінних амінокислот, і оцей сірководень визиває дуже неприємний запах у роті, головні болі, туман. І тут може бути стул або проноси, або закрепи, біль у животі, тут такий змішаний тип. І дуже чутливі люди, у яких такий тип є сибру, це дуже чутливі до сірки. А сірка у нас міститься, особливо її багато в цибулі. І такі люди не можуть споживати достатньо цибулі. Як установити, який це тип у вас синдрому надлишкового бактеріального росту? Є такі спеціальні тести в лабораторії. Це дихальні тести, і по них можна визначити, який тип бактерій переважає в тонкому кишківнику. Тому що в залежності від типу бактерій розрізняються і стратегія лікування, і тому це дуже важливо встановити. Тому що можна споживати добавки, той же часник, який славиться своїм боротьбою з бактеріями, а ефекту не отримати, тому що так цей вид бактерії є стійкий до того ж часнику. Ще один такий дуже інформативний показник діагностики – це той же аналіз на вітамін В12, про який я вже говорила. Якщо ви здасте його аналіз крові на вміст в крові вітаміну В12 і референсні показники у вас будуть показники ваші будуть дуже високі, то це дуже така характерна ознака наявності синдрому підвищеного бактеріального росту. І ще один такий може бути дуже інформативний тест – це аналіз калу, це копрограма, аналіз калу на дисбактеріоз. Теж це ще одна різновидність діагностики, яка покаже інформативно, яке населення, з ким ми живемо в нашому кишківнику.
які види патогенів, дисбактеріоз, чи є кандида, чи є гельмінти. Все це можна встановити завдяки цим діагнозам. І ще є один такий специфічний діагноз – це ендоскопія тонкої кишківника, але проводиться вона достатньо рідко і дуже не практикується на практиці, хоча дає дуже якісні характеристики, бо вона може показати аналіз кількості бактерій в самій тонкій кишківниці і їх тип теж. Ну, на жаль, скажете ви, що ж робити далі, якщо цей синдром є і ви спостерігаєте? Це все реально, без фанатизму, без антибіотиків, з турботою про себе і про своє здоров'я. І перш за все, це усунути причини. Зрозуміти, що треба не лише вбити бактерію, а прибрати причини, які призвели до її накопичення. Ну і в першу чергу це що? Це наше харчування. Тобто тут варто провести корекцію харчування і, починаючи цей тривалий такий курс оздоровлення, треба виключити в першу чергу продукти, це бобові, які є прямим подразником і спричиняють утворення газів і метеоризм, і важкість, і здуття. Більшість може сказати, я не їм бобові, але все одно в мене ці симптоми є. Тоді тут така дуже жорстка потрібна дієта, яка виключає не тільки бобові, але і такі продукти, як біле борошно, вироби з нього, солодощі, цукор, молочка, все те, що може подразнювати слизову і спричиняти такі неприємні відчуття. Ну, харчування – це ще не все. Там специфічна дієта, специфічний курс. Ми виключаємо всі оці продукти-тригери, які можуть спричинити, залишаються лише певні види продуктів, які не дають таких симптомів, і паралельно з цим проводиться специфічна фітотерапія, яка в подальшому і дає результат, яка знищує бактерії. Ну, що це може бути за фітотерапія? Тут все залежить від кожного з нас.
Бо ми всі різні, тому що і діагнози у всіх різні. І перш за все це треба привести реабілітацію шлунково-кишкового тракту, усунути ті першопричини, які можуть призвести до утворення бактерій в тонкому кишківнику. А це, перш за все, ті всі самі причини, про які вже я говорила і в попередніх відео. Тобто це налагодження нормальної кислотності у шлунку, це налагодження нормальної роботи жовчного, щоб не було застою, щоб була текучість жовчі, щоб нормально функція працювала, щоб жовчний скорочувався нормально, усунути дискінезію жовчовивідних шляхів. Це і нормалізація роботи печінки і підшлункової, щоб достатньо було ферментів для перетравлення їжі. І особливий етап – це загоєння слизової. Всі ці етапи проходимо на програмі оздоровлення нашої травної системи. І в завершальному етапі це вже заселення корисного мікробіому, пробіотиків і підтримка їх пробіотиками. Так? Але це вже більш остання стадія. І вся ця стратегія, вона спрямована на оздоровлення і не тільки на боротьбу з синдромом підвищеного бактеріального росту, але і синдром подразненого кишківника, про який ми вже з вами говорили в попередньому відео. І вона також і сприяє налагодженню роботи нашого мікробіому, який живе в товстій кишківнику та в товстій кишці. Про це, що за процеси там відбуваються, як живе наш мікробіом, що треба робити, щоб там була достатня кількість корисного для нас населення, корисних бактерій. Про це ми з вами поговоримо в наступному відео. А я хочу до вас звернутися з проханням. Подумайте, можливо, вам уже варто уже зараз записатись на програму реабілітації кишківника. Не гайте часу, бо ваше здоров'я у ваших руках. Я буду рада і чекаю на вас. І до зустрічі в наступному відео.